Мої вітання, шановні мешканці міста Суми, шановні виборці. Для того, щоб робити аналіз діяльності обраних нами представників влади, а це посада міського голови та депутатів місцевої ради, треба зрозуміти їхній статус. А для цього треба вивчати, розуміти і читати базове законодавство. Це Конституція України, Закон України про місцеве самоврядування, Закон України про статус депутатів місцевих рад і, відповідно, Європейська хартія місцевого самоврядування. І там можна знайти відповіді на всі зазначені питання, які стосуються життєдіяльності на відповідній території. І саме сьогодні ми з вами роздивимось повноваження виконавчих органів Сумської міської ради, а саме, яким чином ці повноваження здійснюються в відповідності до Закону України про місцеве самоврядування в главі 2. І саме стаття 27 має назву «Повноваження у сфері соціально-економічного та культурного розвитку, планування та обліку». І відповідно існує два види повноважень – це власні самоврядні і делеговані. І сьогодні ми роздивимося, як здійснювалось виконання власних самоврядних повноважень статті 27 під пунктом 8. А саме, розміщення на договірних засадах замовлень на виробництво продукції, виконання робіт в скобочках послуг, необхідних для територіальної громади на підприємствах, установах та організаціях. Відповідно, я направив лист до Сумського міського голови в 2019 році, де запитав, які замовлення на виробництво продукції, зазначте якої саме, для потреб територіальної громади міста Суми були розміщені на договірних засадах та для яких підприємств, установ та організацій. Виготовлення, надання якої саме продукції, послуг існує потреба у територіальної громади. Який же виконавчий орган Сумської міської ради, бо саме повноваження кажуть про повноваження виконавчих органів сільських, селищних, міських рад, безпосередньо співпрацює з підприємствами, установами та організаціями, які є виробниками продукції, надавачами послуг, які є необхідним для територіальної громади міста Суми. І відповідно я отримав узагальнену відповідь, відповідно конкретики не було на мої питання. Але я отримав в більшості того, що існує в місті Суми надання послуг. І зазначено дуже багато інформації про послуги. Про продукцію, яка виробляється, яка повинна виготовлятися і у якої існує потреба територіальної громади, про це відповіді зазначено не було. Тобто, як вони виконують цей пункт, невідомо. Але відповідь вони надали ось таку. Тобто, незрозуміла відповідь, на яку можна сказати, що це повна бездіяльність по здійсненню виконання наданих законом повноважень, які зазначені в законі України про місцеве самоврядування. Тобто у нас в місті Суми існують послуги, а продукцію, яка випускається, яка необхідна бути для територіальної громади, невідома.
Ось, шановні, робіть висновки і аналізуйте, як вони здійснюють виконання наданих законом їм повноважень. В свою чергу хочу сказати, приєднуйтесь до команди Соціал-демократичної партії, давайте гуртуватись і давайте разом приходити до влади і вирішувати і здійснювати надані законом повноваження, для того, щоб відбувався розвиток і відповідно відбувались дії. А для цього треба дієві, активні і люди, які мають хист і відповідно фах в окремих галузях, якими вони займаються. Всім вам дякую, шановні. Приєднуйтесь до команди Соціал-демократичної партії. Все буде добре.